Привіт, малята! Сьогодні я вас зустрічаю на вулиці. Ми з вами сьогодні розглянемо квіти, які ростуть в нашому садочку. Погляньте, малята, які гарні квіти. Може, хтось знає, як вони називаються? Ось це троянда. Погляньте, яка вона гарна. Погляньте, яка гарна троянда росте в нас в садочку. У нас є ще багато різних троянд. Сьогодні ми розглядаємо ось цю. Погляньте, малята, троянди бувають розкритий бутон. Ось ця квіточка називається бутон. Розкритий. А ось цей ще не розквітнув. Погляньте, який. Закритий зовсім. Він ще буде розквітати і радувати нас своєю красою.
Троянди бувають різні за своїм кольором, за своїм розміром та за виглядом.
А ось ця квіточка, малята, погляньте, ця квітка називається хризантема. Якого вона кольору? Правильно, жовтого кольору. Погляньте, які в неї великі квіти. Пелюсточки схожі на такі соломинки. Гострі, довгі. Погляньте, квіточки є, які розквітли. Ось ось ця, наприклад, ось ця. А є квіточки, які тільки починають розквітати. Ось, наприклад, така квіточка. А є квіточки, які зовсім, погляньте, малята, що зовсім-зовсім не розквітнули. Ось такі квіточки. Ці квіточки ще розцвітуть і будуть радувати нас своєю красою.
Хризантеми також різні за кольором, розміром та своїм зовнішнім виглядом.
Ось такі гарні квіти ростуть у нашому садочку. Малята, ми з вами були на вулиці і дослідили, які квіточки є. І я вам пропоную провести дуже цікавий дослід. Для цього нам знадобиться ось така ємність з водою. Бачите, тут є водичка. Папір, ножиці. І будемо з вами проводити дослід. Я вам покажу, що ми сьогодні з вами зробимо. Ось такий квадратик паперу у мене є. Складаємо його навпіл і ще раз навпіл. Ось так. З цього квадратика маленького, ось такого, я виріжу квіточку. Ось так і дуже легко і просто вирізати. Обрізати всі куточки. Ось так, погляньте. У мене вийде ось така малята квіточка.
Погляньте, я сьогодні покажу вам, як вони гарно розпускаються в водички. Погляньте, ось так пелюсточки складаємо до центру. Всі пелюсточки, ось така складена квіточка у мене виходить. Я її опускаю в воду. Ось так. І погляньте, що ж буде робитися. В мене ще багато таких квіточок є, я їх всі опускаю у воду. А ви спостерігайте, що ж відбувається з квіточками. Погляньте, малята. Ой, квіточка не хоче в ту сторону. Малята, які ви ще квіточки знаєте? Ми сьогодні з вами розглядали хризантеми та троянди. А які квіточки ви ще знаєте? Які квіточки, можливо, ростуть у вас в подвір'ї? Може, хтось пам'ятає? Погляньте, що ж робиться з нашими квіточками. Хто уважний, хто бачить, що з нашими квіточками відбувається? Ось так. Що відбувається, малята? Так, вони розкривають свої пелюсточки, розрівнюють ось так. Вони горнуться одна до одної. Ось так, малята, погляньте, як квіточки гарно розпускають свої пелюсточки. Зараз вони всі розкриються. Погляньте, яка краса утворюється в нас. Хочете спробувати таке вдома? Попросіть своїх дорослих, маму, тата або ще когось дорослого. Вони вам допоможуть вирізати квіточки і спробуйте обов'язково ось такий дослід. Погляньте, яка краса у нас виходить. Погляньте, малята, всі наші квіточки розпустилися. Вам сподобався такий дослід з квітами? Обов'язково спробуйте його вдома. До побачення!